Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Ще раз. Олійний раз.
У вас є крабові палочки?
Є.
Колись були. Я згадала, Лен, як захотіла крабових палочок.
Так, дивіться, є трьох видів. Є отакі маленькі, отакі середні по 72 і більша пачка по 86.
Дайте цю більшу. А ще скажіть, чи є таранка, але не дуже сольона. А що, хлопці, що ви брали?
Ой, я не знаю, чи вона. Нічого не брали.
А, зрозуміло. Бо я перевіряю.
Ні-ні-ні, я дивлюся, що ви на місце поставили. Таранка є, але на рахунок того, чи вона сильно солена, чи ні, то я не знаю.
Добре, а яка не дуже суха?
Та не суха, не та, не та.
Дуже суха?
Не суха.
А то дайте, будь ласка, дешевшу.
З кишками чи без кишок?
Без кишок, якщо можна.
Можна.
А ти знаєш, Лен, то треба подивитися.
Дивіться.
Тому що я зараз скажу чого.
Дивіться, бачите? Яку вам? Оця мені гарно подобається.
Ай, ну, звісно, без кишок.
Але гарна і біленька, бачите?
Конечно. Чистенька, гарна. То я таку рідко бачу.
Я ж кажу, вона дуже гарна, дуже чиста всередині.
Ой.
102 грами.
А по чому на кілограм?
По 333.
Добре, добре.
Так,
І скільки рибина получилася?
33,97.
Красота!
Ну.
Ліпше, ніж ковбасу їсти смердячу.
Ну, залежить від того, хто любить таранку, хто любить ковбасу.
Яка ковбаса? Ти знаєш, я все люблю, Лен. Ковбасу люблю домашню. Чесно, пальцем пхану.
Ха! Хто її не любить?
А так?
Хто її не любить? Так, лящ пакраний. Так. І крабики. Є. Все буде?
Так, карточкою.
Карточкою, добре, 123,63 копійки, будь ласка.
Дякую.